Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад, веселий свій таночок танцює снігопад. А що таке снігопад, діти? Снігопад – це атмосферне явище, коли випадає сніг із хмар. А давайте, діти, пригадаємо, як утворюється снігопад. У стані водяної пари вода піднімається над поверхнею землі та охолоджується і перетворюється влітку на воду, а взимку на кристалики льоду. Падаючи на землю, кристалики льоду поєднуються між собою і стають прозорими сніжинками, схожими на зорі. Багато сніжинок утворюють сніг, тобто снігопад – це випадіння снігу. Снігопад без вітру називають спокійним снігопадом, а при вітрі – верховою заметіллю, або, як ми ще називаємо, завірюхою, метелицею, віхолою, хурделицею, хуртовиною. Хуртовина – це небезпечне атмосферне явище, що являє собою перенесення вітром снігу над поверхнею землі з погіршенням видимості. Хуртовини зменшують видимість на дорогах, заважають роботі транспорту, бо створюють снігові замети. У хуртовині може брати участь як сніг, що лежить на землі, так і сніг, який падає з хмар. В Україні хуртовини виникають при виході на територію країни циклону з півдня та південного заходу або при переміщенні окремих циклонів з півночі та північного заходу. Найчастіше вони відбуваються на північному сході України. З підвищенням рельєфу місцевості число днів із хуртовинами зростає. Ця закономірність виявляється в Криму і Карпатах. Сильні та довгі снігопади впливають на господарську діяльність населення, особливо з наступним різким похолоданням або потеплінням. Найчастіше призводять до заметів на дорогах, обриву ліній електропередач та ушкодження будинків. Сильні снігопади в горах приводять до нестійкості сніжного покрову на схилах і сходу лавин.
Снігопади та хуртовини при низькій температурі і сильному ураганному вітрі є найпідступнішим явищем у зимовий час. Аби не потрапити у небезпеку, необхідно слідкувати за повідомленнями гідрометцентру та застереженнями щодо зміни погодних умов на сторінці Головного управління ДСНС України. Якщо ви почули оголошення щодо штормового попередження на території області, про можливі хуртовини або збільшення кількості опадів, необхідно обмежити перебування та пересування вулицями. Будьте обачними, не наражайте на небезпеку ні себе, ні своїх близьких.